Іран скоротить постачання зброї до Росії через війну з Ізраїлем. Такої думки частина світової преси, що відстежує перебіг війни на Близькому Сході. Натомість інший пул журналістів переконаний, залежність Кремля від режиму Аятол давно вже зійшла на нівець, адже ворог навчився виробляти дрони-шахеди самостійно, а те, чого бракує, отримує від Північної Кореї та навіть частково від Китаю. Чи потягне ймовірний колапс іранської влади за собою російську верхівку і скільки ще готова воювати Росія? Питання досліджувала Анна Басова.
Перемогли Ізраїль і дали ляпаса Америці. З таким привітанням несподівано звернувся до нації верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї по відео.
دسترسی داشته باشه مراکز مهم آمریکا در منطقه.
Переконує, цитую, сіоністський режим пав, а США, які повноцінно втягнулися у війну, не змогли нічого зробити з ядерною програмою. Втім, незважаючи на заявлений успіх та оголошене перемир'я, сам він досі ховається у бункері, пише «Нью-Йорк Таймс», бо начебто боїться замаху з боку Ізраїлю. Із цих же причин, пише видання «Телеграф», посилаючись на західних чиновників, Іран не постачатиме Росії балістичні ракети, чи бодай значно зменшить обсяги.
Нещодавні воєнні дії, які ми спостерігали між Ізраїлем та Іраном, негативно вплинуть на майбутні здатності Ірану надавати військову підтримку, особливо що стосується ракет. Росії доведеться виробляти власні всередині країни чи покладатися на постачання з Північної Кореї.
Дещо менше оптимізму висловлюють оглядачі Financial Times. У тому, що іранської зброї у ворога поменшає, не сумніваються. Однак у цьому в Росії давно відпала потреба, адже на власних складах накопичено близько 13 тисяч ракет різної дальності. А щомісяця з конвеєра сходять іще по 200. Щодо ударних дронів типу «Шахед», то завдяки кресленням і технологіям, отриманим від Тегерана у перший рік Великої війни, Москва давно сама налагодила власне виробництво, зокрема у спеціальній економічній зоні Алабуга у Татарстані.
Коли йдеться про величезні обсяги товарів подвійного призначення і компонентів озброєнь, Китай є найважливішим постачальником російської оборонної продукції. Москва зменшила свою залежність від Ірану та дедалі частіше звертається до Пекіна за комплектувальними до озброєнь.
Однак вихід із ситуації є, кажуть українські військові. За словами голови Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Івана Тимочка, слабке місце ворога – протиповітряна оборона. З наявними в них установками С-300 та С-400 росіяни б ні за що не змогли протистояти зброї, якою американська авіація бомбила іранські ядерні об'єкти. Бо з понад 1500 одиниць систем ППО, які Росія мала на озброєнні, понад 1000 вже знищено. А частину придатних до застосування ще раніше нелегально продали за кордон. Тож у більшості своїй російська ППО – це відновлені установки ще радянських часів. У прямому бойовому зіткненні, якщо до такого дійде, російська армія повністю втратить свою боєздатність. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.